Олю, нарешті великий світський вихід одразу з двома доньками. Ну, з Машою ми вже знайомі. Привіт. Не знайомі з молодшою спадкоємицею. Як тебе звуть?
Алиса.
Що тебе спонукало привести молодшу на концерт? Тому що ти її ховала весь цей час, нікому не показувала таку красу.
Ну, концерт же, всякие звезды, Алексеев, понимаешь, Монатик, это же теперь новые герои.
Маша є великою прихильницею Макса Барських, так?
Так.
Просила маму, мама, познайом мене з тим.
С Барским она знакома.
З ким би тобі хотілося познайомитися?
С Монатиком.
Да, вы подходите друг другу по росту.
Ми з тобою дуже багато говорили про твого чоловіка іудея, про те, які традиції іудейські в вашій родині, але ніколи не говорили про те, яким було твоє весілля. Чи були на ньому українські чи іудейські традиції?
Це було дуже гарно. У меня было такое, у меня был Эдемский сад, э, ведущие были народные артисты России, э, ну тоді ще це було модно. Бог, э, люцифер, э, ангелы, э, торт в форме яблока. Э, э, на каждом столе было дерево, искуситель с яблоками, с цветами. Круто было. Слушай, были бабки, был, знаете, было время, как говорится. Было очень круто. Я очень счастлива, что в моей жизни была такая свадьба. Мне есть что вспомнить. Единственное мое вот такое упущение, то, что у меня было персиковое платье, не было фаты. От Юдашкина было мое платье, стоило диких грошей.
На той момент трохи таке ватне весілля було. Все російське.
Цар був е, Ревзін, е, російське, ну тоді було так прийнято, це було модно.
Все російське. Чи не плануєте з чоловіком поновити обітниці? Ще раз зіграти весілля, як роблять в Голлівуді?
Я би в церковь сходила.
Не було б вінчання.
Не, не було венчания, у нас, у нас возможен только к- межконфессиональный брак, я христианка, он иудей. Если бы у нас производились такие обряды, хотя я бы, если честно, и перешла бы в ту веру, потому что я, я вже років сім, як іудейка в душе.
Хотілося б стати іудейкою.